Друзі, це відео буде про те, як автомобіль український перегнати за, назад в Україну. Я таких відео, чесно, не бачив, щоб хтось розказував. Тому, можливо, моє відео буде перше, хто розкаже про способи і вартість перегону автомобіля з Данії до України. Ви, напевно, знаєте, що по закону в Данії не можна довго їздити на автомобілі з іноземною реєстрацією. От. Я це питання досліджував, шукав собі теж якісь обґрунтування законодавства, що може для українців є якісь винятки, що можна бути довше на автомобілі. Я особисто не знайшов таких, такої інформації. Єдине, що я читав на данській агенції транспорту статтю про загальну про те, як, які умови до реєстрації автомобілів. Там, до речі, навіть було таке цікаве, що якщо людина не має е, податкового номеру, то автомобіль може, тобто не є резидентом Данії, то може знаходитися в Данії на автомобілі іноземної реєстрації, будь-якої там українська, чи польська, чи якась інша, до ста вісімдесяти днів. А якщо е, автомобіль, якщо людина вже має е, податкове резидентство, тобто сі пі ар номер, автомобіль повинен вже бути зареєстрований ще до місяця часу. Хоча ми всі українці утримуємо ті сі пі ар номери, коли вже попадаємо в комуну, коли нам роблять документи. О, тобто виглядає навіть, що ми навіть би мали, не мали би права їздити наче більше ста вісімдесяти днів. Але тут я думаю, що є якась е, поправка до закону, бо тому що ну, мені двічі говорили за сто вісімдесят днів. Е, один раз в Хольстебро, коли нам розповідали, збори були загальні такі, е, ще в, на початку, як я приїхав до Данії. І е, другий раз вже в комуні розповідали, коли е, приїхали ми на комуну, теж була така якби зустріч з представниками комуни, де нам пояснювали різні правила. Зокрема, говорили за тих сто вісімдесят днів на українській реєстрації. Тобто два рази я чув особисто. Ну, одним словом, чи сто вісімдесят днів, чи, чи місяць, ну, все рівно не більше, ніж сто вісімдесят днів. Точно по закону можна було би їздити на українській реєстрації. Е, тому, коли ви приїдете на автомобіль на українській реєстрації, вам, щоб не ризикувати, потрібно буде відправляти автомобіль назад до України. І ви можете його е, самостійно перевезти. Це найдешевший варіант. Коли чоловік чи дружина сідає за кермо свого автомобіля на українській реєстрації та відвозить його На батьківщину. Одна сторона не порушувати, звичайно, але друга сторона, є ж варіант продати автомобіль тут е, людям, які займаються перепродажем автомобілів, ви можете теж як варіант. Але вам оцінять дешевше, а набагато дешевше, тому що людина буде переганяти і на цьому хоче ще заробити. Тому е, і постає питання повернення автомобіля до України. Тобто найпростіший варіант, як я казав, це чоловік чи жінка сідає за кермо, повертає автомобіль в Україну. Лише витрати на пальне і витрати на дорогу назад. Якщо брати якогось перевізника недорогого, то, одним словом, це самі мінімальні витрати. Залежить, звичайно, до куди, до України переганяти, але це буде в будь-якому випадку найдешевший варіант. Які є варіанти, якщо ми говоримо про те, як перегнати автомобіль не самостійно? Є варіанти інші. Є варіант, наприклад, замовити фірму, компанію, яка робить перевезення транспорту на евакуаторах, на таких автовозах до України. Такий варіант існує з Данії. Я знаходив такі фірми, і, зокрема, чуть одна фірма, я вже не почав співпрацю. По ціні, скільки це виходить? Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль забрали, тобто евакуатор приїжджає по вашому адресу, грузить автомобіль та й забирає. Це коштує тисячу триста доларів. Е, Мені озвучили ціну тисячу двісті євро, ну це приблизно є тисяча триста доларів. Це повністю під ключ. Складається договір, знімається відеозапис е, стану автомобіля. Також, е, як називається, е, навіть мені пропонували, казали, що дадуть точку джі пі ес, де ви будете відслідковувати рух того евакуатора і розрахунок в кінці маршруту. Тобто варіант для тих людей, які е, найбільш безпечний варіант. Тому що, як не крути, все-таки автомобіль не їде е, своїм ходом, його везуть, е, кілометраж не набігає. Ну, найбезпечніший, але і найдорожчий спосіб, який я знайшов для себе. От, е, я думав за цей варіант, е, тому що, відповідно, якщо е, хтось буде їхати на автомобілі, то буде додаватися пальне. Відповідно, якщо віднімаєш пальне, е, виходить менша та різниця. Але ну, зараз я вам розкажу про цей другий спосіб. Тобто ви собі самі різницю, чи ми разом зараз порахуємо. Добре, далі. Другий спосіб – це найняти драйвера. Це людина, яка сяде за кермо за гроші, перевезе ваш автомобіль з Данії до України. Це, напевно, більш поширеніший спосіб для українців, які тут живуть в Данії і приїхали на українських автомобілях.
Він е- значно дешевший, ніж варіант з автовозом. Е, він коштує, е, я знайшов людину за п'ятсот доларів. Є варіанти за п'ятсот п'ятдесят. В середньому ціна десь так і є. Від п'ятисот доларів до п'ятисот євро, до п'ятисот п'ятдесяти нехай євро за транспортування вашого автомобіля з Данії до України. Але додається окремо, це тільки чисто за роботу, але додається пальне, скільки все пальне на весь маршрут, додаються платні дороги. Якщо через паром, то ще додається паром. Е, от. Тобто треба собі додати ці, ці додаткові витрати вартості людини, яка буде перевозити ваш автомобіль, і е, порівнювати. Звичайно, цей спосіб не набагато ризикованіший, тому що людина чужа може бути. Ясно, що ви її не знаєте, як він буде їхати, чи буде перевищувати швидкість, нагрузку на двигун створювати. Ризик якоїсь аварії є. Ну, але у вас, як правило, буде всіх, ну, там мусить бути зелена карта, страхівка. От, то в якійсь мірі ці ризики перекриває. Ну, можна домовитися з драйвером, щоб фотографував вам там якийсь період часу е, цей, де він знаходиться, чи скидав локацію. Е, зокрема, я цим способом сам я скористався. Я знайшов драйвера і таким чином переправив свій автомобіль попередній в Україну. Це вийшло так, що людина не зовсім, якби, ну, не зовсім чужа, мається на увазі в плані, що була трошки довіра. Це виявилося мого кума, знайомого, знайомий. І з одного вони містечка. Тобто я не знав цю людину, звичайно, і кум, в принципі, його не знав, але він знав того знайомого, який йому дав телефон цього свого знайомого. Тобто вже хоч якось було трошки спокійніше. Я поспілкувався з ним, і виявилося, що ну, по розмові все нормально виглядало, все розказав, що вже не першу машину переганяють вони. Та і я так і погодився на такий спосіб. Тобто, якби я заповнив, заправив автомобіль свій на повний бак, передав автомобіль я в Копенгагені, ми домовилися. Верніше, назад я вертався вже поїздом, туди під'їхав на автомобілі. Я склав від руки договір, щоб мені ще спокійніше було. У мене були, звичайно, всі дані тої людини, яка поїде за кермом. Та й домовилися, що періодично буде скидати, де він є. В принципі, чи чеки скидати, де він що проїхав, бо там йому треба буде і заправлятися, десь може платна дорога бути.
Та і, в принципі, все. Ми так домовилися, я автомобіль йому передав. І благополучно автомобіль добрався до, до пункту призначення.
Напевно, вас буде цікавити питання, чи треба доручення давати драйверу на автомобіль. Відповідь: не потрібно. Я не давав ніякого доручення. Виявляється, машину можна перегнати просто чужа людина без доручення в Україну.
В принципі, це більше способів фактично придумати важко, як перегнати свій автомобіль. Я, до речі, ще думав за, за варіант самостійно їхати. Але я порахував, що мені не дуже це і вигідно, тому що я, як мінімум, я не можу довго їхати за кермом. Не знаю, є люди, які можуть чуть, чуть не сутку їхати. Я знаю, що я би як мінімум одну ніч хотів би нормально в готелі поспати, і виходило, що ще готель мені додавався. І потім назад їхати з Перемишля, як варіант, чи, чи звідки з України брати, ну, перевізника. Ну, сутки їхати, я дивився, сутки їхати на е- перевізником. Ну, тобто, я щось порахував, і я втрачаю заробіток на роботі. Мало що ще маю геморой з добиранням, який втрачаю два дні найкращих, скоріш за все, на, на, на роботі, плюс готель. І я вирішив це, відкинув взагалі цей варіант. Більш конкретно про е, те, як е, якісь контакти, з ким я спілкувався, ну, тобто, хто реально може перевезти е, машину вашу українську до, до України з Данії, я це лишу для спонсорів інформацію у е, дописах спільноти. Там на каналі є такий розділ дописи. Е, і е, спонсори зможуть побачити контакти перевізників, які це роблять. Ось, тому так, така інформація. Кому цікаво було, ставте лайк, підписку. І я дякую всім, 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 хто дивиться мене, хто підписує, хто пише коментарі. Ще, якщо у вас добігає період до ста вісімдесяти днів, ви можете попросити офіційно дозволу, щоб вам дозволили тримати автомобіль, ну, користуватися автомобілем на іноземній реєстрації довше встановленого періоду сто вісімдесят днів. Я в описі залишу лінк на заявку. Це коштує чотириста крон. Я сам не пробував і не чув людей, що хтось пробував, комусь відмовили. Ну, попробувати можна. Якщо у вас є період ще час, вони ще там теж десь до місяця розглядають, напевно, це. Ну, там почитаєте, скільки часу займає розгляд вашої заявки. Що ви собі врахували просто відповідь до того періоду, коли вам вже треба буде виганяти автомобіль.
От, і ви собі приймете, е, ну, можете попробувати. чотириста крон, насправді це для Данії це невеликі гроші. Це можна офіційно все написати, ну, таку заявку відправити. Тому, тому е, дивіться самі. Хочете спробувати, може вам і дозволять. Ну і ще, друзі, таке питання. В принципі, я собі теж його ставив. І ви собі собі поставте. Як потім повертатися до України, наприклад, коли ви вже відігнали автомобіль в Україну, лише купили собі тут на данській реєстрації, а прийшов час і вам вже захотілося повертатися, чи треба повертатися до України. Як ви будете повертатися? Ну, особисто я не бачу проблеми, тому що можна автобусами повертатися, літаками повертатися, свої речі можна переправляти перевізниками, якусь частину речей розпродати. Тому, я думаю, це не проблема. Підбив я, друзі, всі витрати, які вийшли мені на перегонку автомобіля з Данії до е, України. Вийшло в мене рівно дев'ятсот доларів. Це було п'ятсот доларів винагорода за роботу, ну і витрати по перегону — це пальне основна частина, і інші там такі дрібні були витрати. Я порахував, я ще там дав продукти тому хлопцю, що переганяв машину в дорогу поїсти. Потім ще що таке було. Дві платні дороги було в Польщі. Платний міст, звичайно, як з Копенгагена їхати на Гамбург. Та й, в принципі, такого більше нічого й не було. А, в мене ще ж додались витрати, бо хлопець прилітав з Праги за машиною. І потім ще на ЖД квиток. Ну там взагалі не, на ЖД квиток взагалі дешево вийшло, а порядка три тисячі з чимось гривень, це вже якщо перевести на е, потім на долари, це би були витрати на перельот його з Праги сюди. Ось, ну тому і так вийшло. дев'ятсот доларів, якщо порівняти з витратами, які були на би, на тим, перевозити автомобіль на евакуаторі, тисяча чотириста доларів, як не крути, п'ятсот доларів економії. Тому собі вибирайте спосіб, який краще буде вам підходити, чи самостійно переганяйте автомобілі, але якщо стикнетеся з такою ситуацією, як у мене була, ви можете використати з, з мого досвіду ці два способи. Драйвер або авто перевозять евакуатором.
Надіюсь, відео буде корисним. До зустрічі в наступному відео.